Всім привіт, з вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас повний огляд лоту жилетка дута чоловіча та жіноча. Будемо дивитися, що попадає. Заварюйте чай, діставайте печиво. Поїхали до огляду. Так, пухова сто грамівка L, спортивна ікс ель, жіноча пухова сто грамівка ікс ель, сто грамівка ікс ель, дута тепла спортивна чоловіча на великого гарного мужчину чотири ікс, L, дута тепла на флісі двостороння, спортивна на два ікса, стягана пухова L. Так, пухова спортивна з капюшончиком L, стягана тепла ікс ель, жіноча спортивна на флісі L, стягана два ікс, стягана трошки довше два ікс, спортивна ел ікс ель, пухова сто грамівка ікс ель. Так, спортивна елічка, тепла пухова ікс ель чоловіча, жіноча ось така спортивна тепла дута, хутро на капюшончику, здається, можна зняти. ікс ель, спортивна сто грамівка з капюшоном ікс ель, спортивна М-ка. Ось така атласна, класна, тепла ікс ель. Ось така дута тепла, двостороння ікс ель. Під сто грамівочку, ось така максимально тепленька L-ка. Пухова L-ка. Пухова ще й на флісі максимально тепла L-ка. Так, два ікса з капюшончиком, спортивна дута тепла. ікс ель сто грамівка. Стягана пухова ел ікс ель. Дута тепла L-ка. Чоловіча пухова L-ка. Знову пухова L-ка, на цей раз жіноча. Спортивна на ікс ель. Дута тепла. Знову ікс ель. Одні ікс ель. Розмірна сітка дуже класна. два ікса, така геть на овчинці. Спортивна бенч на флісі М-ка.
Стьогана чотири ікс. Спортивна тепла Елька. Дуже гарний колір, переливається два три ікс. Утеплена. Стьогана два ікс. Спортивна ікс ель. Так, стьогана з вишивкою знову два ікс. Ось така гарна стьогана. Так, не застібнули. два ікс. Ось така біленька ікс ель. Стьогана ікс ель. Ось така знову стьогана на холофайбері спортивна. Знову ікс ель. Одні ікс ель мішку. Ну що ж це таке? Так, стьогана L. Стьогана два ікс. Так, стьогана два три ікс. Ось така гарна вельветова М-ка. І оглянули ми весь мішочок. Нагадую вам підписуватись на всі наші соцмережі. І всього вам найкращого!